Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Гасло «Слава Україні» досі не дає спокою за поребриком. Його називають там то нацистським, то колаборантським. Як і коли воно насправді з'явилося, тема окремої програми. А поки зауважимо, ось тут, на Михайлівській площі, у червні двотисячного року його виголосив президент США Білл Клінтон. Слава Україні! Основною метою візиту Клінтона у Київ було остаточне закриття Чорнобильської АЕС. А за це Сполучені Штати Америки пообіцяли додаткові мільйони доларів.
У дев'яносто п'ятому році мене було призначено головою державної делегації на переговорах із Великою Сімкою щодо закриття Чорнобильської атомної станції, попри те, що вона могла ще працювати довгий час. Ці переговори були унікальними, коли одна країна із сімома найбільш розвинутими країнами світу вела переговорний процес. Але саме головне, що наслідком переговорного процесу стало підписання іншого меморандуму, який називається меморандум щодо закриття Чорнобильської атомної станції до двохтисячного року. І в цьому меморандумі є план співпраці України із Заходом, який дозволяє Україні до сьогоднішнього дня отримувати величезну фінансову підтримку.
Умовляння плюс гроші подіяли. У грудні Чорнобильську АЕС остаточно зупинили.
Прошу генерального директора ЧАЕС доповісти про готовність остаточної зупинки третього енергоблоку Чорнобильської атомної станції.
Попри це, у світі все ще ставляться до України як до мавпи з гранатою. І така думка має право на існування. Деградація армії триває. У квітні, під час випробування ракети «Точка У», вона раптово змінює траєкторію і влучає в житловий будинок у Броварах. Троє людей загинули. Міністерство оборони на чолі з міністром Кузьмуком кілька днів заперечували очевидне.
Яке до, до мене запитання? Нема.
У Росії дострокові президентські вибори. Переможцем прогнозовано стає наступник Єльцина Владімір Путін. Понад п'ятдесят відсотків голосів у першому турі.
Мне говорили: мы вам верим, мы надеемся на вас.
Вы нас только не обманите.
Напередодні армія Р Ф здійснила переможну ходу територією Чечні, змітаючи все на своєму шляху. Столицю Ічкерії Грозний було практично знищено артобстрілами та бомбардуваннями. Виявляється, утім, що російська армія не така вже й непереможна. Під час навчань стається аварія на атомному підводному човні «Курськ». Моряки гинуть, а Путін усміхається.
Она утонула.
Ранок сімнадцятого вересня двотисячного. Інтернет-видання «Українська правда» публікує новину про зникнення напередодні свого співзасновника, журналіста Георгія Гонгадзе. Його дружина Мирослава подає у міліцію заяву з цього приводу. Хід новітньої історії України різко змінився. шістнадцятого вересня двотисячного, приблизно о двадцять другій годині двадцять хвилин, Георгій Гонгадзе вийшов з ось цього будинку на бульварі Леся Українки від своєї колеги Олени Притули. Поспішав додому, бо дружина забула ключі. За звичкою хотів зловити автомобіль. З цього моменту його ніхто не бачив. За кілька днів журналістська спільнота починає акцію «Знайдіть журналіста Георгія Гонгадзе». Серйозності ситуації додає те, що за кілька місяців до зникнення Георгій Гонгадзе помітив за собою стеження. Працівники міліції, не криючись, розпитували про нього у колег, споглядали за офісом «Української правди» і домом, навіть порпалися у смітті. З цього приводу Гонгадзе звернувся з листом до генерального прокурора. Відтоді стеження зникло, а потім зник і сам Гонгадзе. двадцять першого вересня заступник міністра внутрішніх справ Микола Джига висловив три версії слідства – нещасний випадок, побутовий злочин і самовільне зникнення журналіста. Останню версію розробляють чомусь найактивніше. Через місяць після зникнення Георгія голова Служби безпеки Леонід Деркач публічно заявляє, що Гонгадзе живий. Мовляв, ще сімнадцятого вересня його бачили в столичному клубі у Еріка. другого листопада у лісі біля містечка Тараща було знайдене обезголовлене тіло. Міліція одразу заявляє, труп пролежав у землі три роки. Однак колегам журналіста, які виїхали у Таращу і поспілкувалися з судмедекспертом, вдається дізнатися про інше. У ямі були прикраси, які належали Георгію, у правій руці знайшли осколки, а Георгій був свого часу поранений саме в праву руку. Врешті у шлунку покійного були кісточки кавуна і капуста. Саме те, що напередодні їв Гонгадзе. Далі ще одна дивовижа. Тіло зникає із моргу у Таращі. І аж за деякий час з'ясовується, що воно ось тут, в головному бюро судово-медичної експертизи. Влада продовжує нахабно брехати. Таращанське тіло не Георгій Гонгадзе.
двадцять восьме листопада двотисячного. Верховна Рада України. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявляє, що до вбивства Георгія Гонгадзе причетний президент Леонід Кучма. Після цього він влаштовує прес-конференцію, на якій демонструє записи, начебто зроблені в кабінеті голови держави. На цих записах голоси схожі до президента Леоніда Кучми, глави його адміністрації Володимира Литвина, міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка і голови Ес Бе У Леоніда Деркача обговорюють, що зробити з журналістом Гонгадзе.
Значить, ну, те, що він пише весь час, там якось українською справу і і в інтернет шлюб, ти розумієш? Ну, хто його фінансує, точно.
Ну, в мене вже не повторюється.
А головне, що ж треба, я кажу, назад запитати голову, треба, щоб чеченці украли, завели для Чечні. І викупу про це.
Ну, я десь. Я вам скажу, це такі ліки капітан, це що ми розсосувати. Для цього часу немає. Ні, не розповсюджує нічого.
Ну, а я в Грузії десь які
Це
Леоніду Кучмі знадобилося аж три дні, щоб хоч якось відреагувати. першого грудня він робить телезвернення, в якому натякає: записи – результат роботи іноземних спецслужб.
Іде нечесна і нечиста гра. Втягтися в неї дозволили собі окремо українські політики, але сценарій, схоже, написаний не ними. Мені ні в чому виправдовуватися.
Записи в кабінеті президента протягом тривалого часу начебто робив працівник його охорони майор Микола Мельниченко, якому напередодні їх оприлюднення Олександр Мороз допоміг виїхати за кордон. Народні депутати записують з Мельниченком інтерв'ю у Чехії. В аеропорту Бориспіль після цього їх обшукують, намагаючись відібрати запис. Марно.
Який саме пристрій використовувався для зняття інформації?
Саме елементарне, який можна було, це цифровий диктофон.
Де саме і в який спосіб встановлювався цей пристрій?
Цифровий диктофон був, знаходився в кабінеті президента України безпосередньо під диваном.
У фігурантів Гонгадзе-гейт шок. Міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко у Верховній Раді навіть не спростовує, що на плівках Мельниченко його голос.
По фактам передачі касети повинна бути проведена експертиза і зроблені висновки, чий то голос на цій касеті.
Генеральний прокурор Михайло Потебенько відмовляється визнавати записи доказом.
Поки мені не представлять людину, яку я повинен допросити і впевнитися в достовірності, перепровірити. Минуточку, минуточку.
В інтернеті з'являються все нові і нові записи. Касетний скандал набирає обертів. Першими свої голоси на так званих плівках Мельниченка впізнають Олександр Турчинов та Тарас Чорновіл. дев'ятнадцятого грудня двотисячного. Київ, Майдан Незалежності. Опозиція починає акцію «Україна без Кучми».
Були, можливо, зацікавлені в тому і Росія в цьому послабленні Кучми, можливо, в якихось цих от ситуації нестабільності в Україні. Але все ж таки злочин був, журналіст був вбитий, двоє маленьких дівчаток стали сиротами. І те, що до цього часу це не розслідувано, це ще раз підтверджує, що в цьому були замішані вищі особи держави.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.